Вітаю гостей і підписників каналу Bodr двадцять три. До вашої уваги актуальне відео, як встановити Windows одинадцять на стару систему. Починаємо ми з того, що ми завантажили пару прог, це Rufus три двадцять версія і оригінальний образ Windows одинадцять. Що потрібно робити першочергове? Створити флешку для завантаження. Для цього ми заходимо в вже скачаний софт. Далі обираємо нашу флешечку, ось вона, ADATA шістнадцять гігабайт. Вибираємо софт. Софт у нас I S O образ, як ви бачите, завантажений. <clears throat> ю ес бі диски у нас знайдені одні, якщо у вас є якісь інші флешки, не плутайте, тому що будуть всі дані з неї стерті. Після цього ми вибираємо сам файл образу, який ви бачите у нас на диску І в завантаженнях. Ми його знаходимо. Відкрити. Далі, ну, дійсно стандартна установка. Розділи у нас вже джі пі ті, U E F I. І е, найголовніше, щоб мітка тому співпала. І е, після цього почнеться форматування флешки і підготовка її для встановлення як для завантаження. Тому нажимаємо Готово і старт.
І ось, пані та панове, у нас завантаження з флешки, яку ми успішно зробили з Rufus. Зараз будемо ставити наші настройки. І найголовніше, щоб все дійшло до завантаження з ес ес ді диску. Завантажився я в режимі U E F I, тому їдемо далі. І ось ми доїхали до вибору, яку систему ставити. Ставимо Windows одинадцять корпоративну. Next. Ми вибираємо Custom. Це коли ми самі налаштовуємо, куди встановлювати, який диск форматувати. І найголовніше, колись цим займалися, або маємо <laughs> досвід певний у цьому. Тому і є момент такий, як апгрейд, це обновити Windows десять, а це ставимо начисто Windows одинадцять. Тому Custom вибираємо. Наші розділи Windows десять Compact, як ви бачите, він у нас забитий. Тому ми його беремо і форматуємо.
Спокійно. У нас там було вільно, як ви бачите, двадцять чотири гігабайти, а для того, щоб встановити, потрібно мати п'ятдесят один гігабайт. Тому ми форматуємо це все. Момент істини, теж хвилююся, тому що давненько не перевлаштовував систему. І перший раз ставлю Windows одинадцять, як ви бачите. Формат, окей. Все, у нас система знищена. Можна і перший розділ на всяк випадок. Так, ну, зарезервований розділ ми не чіпаємо. Next. Поїхали. Все, у нас встановлення системи так, як і Windows десять, так і Windows одинадцять влаштовується. Після фіналу у нас буде перезавантаження і завантаження до робочого столу. Тоді і вімкнусь. Ну ось, пані та панове, все ж таки Windows одинадцять на нашій системі була встановлена успішно. Попри те, що були побоювання із-за того, що застаріла система, система робочої станції серверна не буде приймати Windows одинадцять, але все ж таки з натягом, але все влаштувалося і встановилося. Тому можу сказати, що Windows одинадцять на даній збірці буде працювати. Ну і були у нас деякі труднощі, але все ж таки були подолані. Проміжні етапи на фото вставлю вам. Були запинки, але, але, але все ж таки одинадцята Вінда встає і буде працювати. Тому, пані та панове, оновлюйтесь, не бійтеся, навіть на таких старих системах, відносно старих, як у мене, все буде працювати. Ну а якщо вам сподобалось дане відео, ставте свої лайки. Якщо вам не сподобалось дане відео, ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на канал, а також не забувайте бити у дзвіночок, тим самим підписатися на всі відео, які будуть виходити. Все, усім дякую і до нових зустрічей. Всім па-па! І хочу зняти коротенький постскриптум. Все ж таки, наше встановлення вінди відбулось успішно, але, на жаль, я скачав образ з вбудованим майнером. Як ви бачите, нічого на системі не запущено, а навантаження на відеокарту та процесор максимальне. Як ви бачите, зараз відбувається майнінг без моєї участі. Тому я перекачую образ з офіційного сайту і буду перевлаштовувати. Next slide за успіхом.
І ось, пані та панове, фінал моєї історії з встановленням Windows одинадцять. Як ви бачите, навантаження на систему немає, відеокарта не навантажена, процесор також. І все ж таки я активував, купив Windows одинадцять Pro ключик за сто шістдесят дев'ять гривень. Тому долучайтеся, оновлюйтеся і найголовніше, щоб все працювало. Робіть декілька спроб, якщо не виходить, тому що оновлення дійсно того варте. Все, усім дякую і всім лайк!